Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні буде рецепт з мінімумом калорій, максимумом білка, необхідного нашому організму. Це мітболи з курячого філе під вершково-томатним соусом. Гарнір можна обрати ваш улюблений. В мене сьогодні це гречка. Подивіться тільки, як апетитно це виглядає. На смак просто неможливо наїстись. Тож перейдемо до рецепту. Миємо та висушуємо серветкою два курячих філе загальною вагою чотириста грамів та очищуємо від плівок, від лишнього жиру, хрящів та жил. Нарізаємо невеличкими кубиками. Сьогодні подрібнювати буду на фарш за допомогою блендера. Краще це робити м'ясорубкою, бо філе дуже ніжне та перетворюється на кашу, густу кашу. Тож, якщо ви будете подрібнювати все ж таки блендером, то додайте перед подрібненням трохи води чи молока. Також в блендер я поклала три невеличкі цибулини, або можна ж одну велику. Стільки фаршу в мене вийшло. Перемішую до однорідності з цибулею, якої не видно, але вона там теж є. Тепер додамо спеції, ваші улюблені за смаком. В мене це чорний мелений перець, сіль та сушений гранульований часник. Все добре перемішуємо. Перевірте консистенцію, щоб фарш не був дуже густим. Формуємо мітболи, наші м'ясні кульки, та викладаємо їх на розігріту сковорідку з олією. Олії теж дивіться приблизно одна столова ложка, щоб відразу не пригоріли. Бо туди далі вони пустять сік під кришкою та будуть тушкуватися. Готувати з кожної сторони приблизно по п'ять хвилин. Потім перевернути на другу сторону та можна готувати соус підливу. До мітболів буде вершково-томатна.
Томатної пасти в мене немає, тому буде дві столові ложки кетчупу та один натертий на тертушку вершковий плавлений сирок. Це все заливаю двохсот мілілітрів кімнатної температури води. Також додаю спеції, сіль та часник. Гострі страви я не їм, не люблю, тож сюди перець не додаватиму. Соус готовий. Заливаємо ним наші кульки та рівномірно розподіляємо по сковорідці і під закритою кришкою тушкуємо ще хвилин десять. За цей час плавлений сир розтане та буде соус однорідним. Ось вже все готово. Вимикаємо вогонь та лишаємо під закритою кришкою. Готово до споживання. Гарнір в мене гречка. Можна обрати за вашим смаком. Це можуть бути макарони, рис, булгур. Смачно буде точно. Всім бажаю смачного та гарного настрою! Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки, а також коментуйте. До зустрічі в наступних відео!